Hello, my friends! Вивчивши основні правила множини іменників, а нам залишилося ще три, ми можемо вживати перед іменниками цифри і число десять, які ми вже вивчили. Наприклад, one man – один чоловік. Two dogs – дві собаки. Three women – три жінки. Four children – чотири дитини. Five shelves – п'ять полиць. Six books – шість книг. Seven potatoes – сім картоплин. Eight tomatoes – вісім помідорів. Nine dresses – дев'ять суконь. Ten watches – десять ручних годинників і так далі. Ви можете самостійно утворювати безліч прикладів. А сьогодні ми перетворимо кількісні числівники або прикметники, як їх називають в інших країнах, у порядкові, що означають порядок при лічбі, стоять перед іменниками і мають означений артикль the або the, що означає конкретність. One – один, first – перший, two – два, second – другий, three – три, third – третій. А далі утворюється за правилом, додається закінчення T H із деякими змінами у кількох цих числівниках чи прикметниках. Four – чотири, fourth – четвертий. Five – п'ять, fifth – п'ятий. V E замінили на F і додали T H. Five – п'ять, fifth – п'ятий. Six – шість, six – шостий. Seven – сім, seventh – сьомий. Eight – вісім, eighth – восьмий. Одне T випадає. Nine – дев'ять, ninth – дев'ятий. Випадає І. Ten – десять, tenth – десятий. Повторюйте разом зі мною або після мене. One – first, two – second, three – third, Four, fourth. Five, fifth. Six, sixth. Seven, seventh. Eight, eighth. Nine, ninth. Ten, tenth. Як буде другий? Second. А десятий? Tenth. А п'ятий? Fifth. А восьмий? Eighth. Перший? First. Дев'ятий? Ninth. Шостий? Sixth. Третій? Third. А другий? Second. Сьомий? Seventh. Ось так ви довчите, якщо ще не вивчили. Examples – приклади. The boy is the first child in the family. Хлопчик є першою дитиною в цій сім'ї. The first child – перша дитина. He is the first child in this family. Він є першою дитиною у цій сім'ї. Замість слова the boy ми вжили he, щоб ви навчилися замінювати іменник на займенник або навпаки займенник на іменник, але вони не вживаються одночасно. Якщо я сказала the boy is the first child in this family, я не можу сказати the boy he is. No. Ні. The boy is the first child in this family або he is the first child in this family. The girl is the second child in this family. Дівчинка є другою дитиною у цій сім'ї. She is the second child in this family. Вона є другою дитиною у цій сім'ї. We telephone the third time. Ми дзвонимо третій раз. The third time – третій раз. This athlete was only the fourth one in the competition. Цей спортсмен був лише четвертим у змаганні. Щоб не повторювати слово athlete, замість нього вживається one, що не означає один, а означає замінник іменника. Замість того, щоб ми сказали this athlete was only the fourth athlete in the competition, ми замість слова athlete поставили one. Ось таке нове явище я вам сьогодні пояснила. I'm eating the fifth ice cream because it is hot now. Я їм п'яте морозиво, тому що зараз гаряче, жарко.
The fifth ice cream. П'яте морозиво. The sixth group of tourists visited this museum. Шоста група туристів відвідала цей музей. The sixth group. Шоста група. The seventh day of the week is Sunday. Сьомий день тижня є неділя. The seventh day, сьомий день. The eighth month of the year is August. Восьмий місяць року є серпень. The eighth month, восьмий місяць. It is the ninth birthday of this boy. Це дев'ятий день народження цього хлопчика. The ninth birthday. The tenth puppy was black and white. Десяте цуценя було чорно-біле. The tenth puppy. Thanks. Goodbye.